Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, акційні пропозиції та новинки. Дякую вам за перегляд. Кухоль порцеляновий в квіточки шістдесят дев'ять. Кухоль до кави шістдесят дев'ять. Рожеве морозиво п'ятдесят дев'ять. Є ще в ніжно-салатовому та голубому. Чашка керамічна сорок дев'ять. Кухоль порцеляновий сімдесят сім. Склянка низька тридцять дев'ять. Чашка скло доброго ранку шістдесят дев'ять. Фарфорова зайченя дев'яносто дев'ять. Тарілка десерт на піони п'ятдесят п'ять. Салатник шістдесят чотири. Салатник морська блакить сімдесят сім. Салатник мармур сто дев'ятнадцять. Миска глибока емальована сто шістдесят дев'ять. Блюдо глибоке чорне люмінарк вісімдесят вісім. Салатник скляний двадцять чотири. Салатник скло тридцять дев'ять. Салатник порцеляновий сорок дев'ять. І є ще така тарілочка, також сорок дев'ять. Набір лійка, шланг та кріплення сто сорок дев'ять. Інструмент для трубопроводу шістдесят дев'ять. Набір підставок під пральну машину чотири штуки дев'яносто дев'ять. Лійка для душу сто сорок дев'ять. Вішалка пластикова на шість гачків тридцять дев'ять. Набір гачків силіконових двадцять сім три штуки. Штора для ванни в пакеті двадцять дев'ять. Штора вісімдесят вісім. Є різні варіанти малюнків. Метр вісімдесят на метр вісімдесят. Рукавички господарські гумові з кольоровим манжетом сорок чотири. Набір рукавичок сімдесят сім двадцять штук. Такі також сімдесят сім двадцять штук. Йоржик для унітазу шістдесят дев'ять.
Йоржик для унітазу сімдесят сім. Кошик для паперового сміття сорок дев'ять. Відро міні для сміття шістдесят дев'ять з поворотною кришкою. Відро пластикове для сміття сто дев'ятнадцять. Молочний, білий та шоколадний. Килимок для раковини круглий двадцять дев'ять. Килимок для ванної кімнати п'ятдесят дев'ять. Килимок для дому м'який вісімдесят вісім з милими котиками, прорезинений, також є двоколірний пісочний. Килимок придверний напівкруглий дев'яносто дев'ять. Плямовивідник двадцять дві гривні. Відбілювач кисневий білі вітрила двісті грамів двадцять дев'ять. Відбілювач дитячий тридцять чотири. Плямовивідник для кольорових речей тридцять чотири. Балон змінний для авторозпилення сорок чотири. сімдесят чотири. Аромат океану. Йош гель для чищення ванни сімнадцять. Засіб для миття ванної кімнати сорок дев'ять. Порошок для прання універсальний дитячий сто сімдесят чотири. Пральний порошок автомат двадцять дев'ять. Гала сто сімдесят дев'ять, кілограм вісімсот грамів. Савекс для ручного прання тридцять сім, чотириста грамів. Гала двадцять дев'ять. Капсули Перволь тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Персіл двісті двадцять дев'ять, тринадцять штук. Кондиціонер-ополіскувач сто тридцять дев'ять. Білизна сімнадцять. І така сімнадцять. Крем-мило рідке тридцять дев'ять. Рідке мило тридцять дві гривні, пів літри. Кухонні губки п'ять штук дев'ятнадцять. Сарма лимон для миття посуду тридцять вісім. Засіб для миття посуду алоє вера тридцять чотири.
п'ятдесят дев'ять гривень засіб для чищення холодильника. Веллі лимон універсальний двадцять чотири. Прокладки Натурелла вісім штук тридцять сім. Натурелла тридцять сім. сорок чотири. Always. Зубна паста дитяча двадцять чотири. Блендамед тридцять сім. Блендамед три D White шістдесят чотири. Саніно двадцять сім. Вата дванадцять гривень п'ятдесят грамів. Помазок для гоління дев'ятнадцять. Палички ватні сто штук дев'ять гривень. двадцять чотири гривні сто шістдесят штук. Ватні диски п'ятдесят п'ять. сорок чотири сто двадцять штук. Крем-фарба для волосся стійка двадцять дев'ять. Бальзам тонуючий п'ятдесят п'ять. Кондиціонер для білизни Ленор вісімдесят дев'ять. Порошок пральний для ручного прання двадцять дев'ять Гала. Кондиціонер для білизни Велі п'ятдесят п'ять. Гель для видалення вапняного нальоту тридцять дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати сімдесят чотири. Бальзам для миття посуду одна літра сімдесят сім гривень. Рушники паперові двохшарові сорок дев'ять. Рушники паперові двадцять сім. Набір рушників дві штуки двошарові тридцять чотири. Мило рідке господарське дев'яносто дев'ять. Засіб для прання рідкий універсальний сорок дев'ять один кілограм. Кондиціонер для білизни сто сорок дев'ять два літри. Папір туалетний шість гривень. десять метрів вісім гривень. Мальва шість. Паста універсальна для чищення кухні та ванної двадцять сім. Відбілювач кисневий сто дев'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят грамів. Відбілювач кисневий дев'яносто дев'ять. Відбілювач п'ятсот грамів сто тридцять дев'ять.